Чому починаєш ідеалізувати дівчину після того, як вона пішла від тебе? Як перести? Мабуть, перестати, і в своєму імені він допустив помилку. І тут, мабуть, опечатка чи щось таке, помилка. Але ж, чому ти починаєш ідеалізувати дівчину після того, як вона пішла від тебе? Все ж таки треба казати, що таке відбувається у хлопців, у яких недостатньо знань і недостатньо досвіду. Якщо в тебе достатньо досвіду і достатньо знань, ти не будеш починати її ідеалізувати. Так, пам'ять така штука, що ти, можливо, забудеш якісь моменти негативні, але оці самі дзвіночки ти пам'ятати будеш 100%. Тому що я тобі можу казати? Здобувай ще більше знань, здобувай ще більше досвіду. Це по-перше. Як перестати, мабуть, ти мав на увазі, думати про неї? І як перестати ідеалізувати? Подивись, будь ласка, на каналі відос «Як забути колишню дівчину». Таких відосів там навіть декілька, неодноразово до цієї теми ми з вами повертались. І я швиденько скажу, тобі потрібне фізичне навантаження, тобі потрібно, щоб в тебе було якомога менше часу на пиздостраждання, тобі потрібно спілкуватися з іншими дівчатами, тобі потрібно, знову ж таки, підтягувати знання стосовно того, що з нею, якщо ви вже розійшлися, не може бути ніякого щасливого минулого. Не може бути. Не треба фантазувати, не треба думати, що твій випадок особливий, не може бути майбутнього. Ось і все. А відосик подивись обов'язково. Як перестати постійно прокручувати все, що було з колишньою дівчиною? Всі твої відео по цьому переглянув по дуже багато раз. Так слухай, друже, так не треба просто переглядувати, треба діяти. Знову ж таки, йди в спортзал, їбаш там так, щоб ти просто приходив після тренування, і ти просто не міг навіть руку підняти. Так, ти можеш там найняти тренера і сказати, мені треба так, щоб я просто там, ну, взагалі здихав на цих тренуваннях. По-перше. По-друге, спілкуйся з іншими дівчатами. По-третє, знову ж таки, підтягуй загальні знання, щоб розуміти, що все. Що значить, ти кажеш, прокручувати все, що було? Ти не просто ж прокручуєш все, що було, ти фантазуєш, що буде надалі з нею. 100% ти про це думаєш. І ти все одно фантазуєш, як вам буде добре. Головне, щоб ти розумів, що не буде. Спілкуйся з іншими дівчатами. Ну і так, хлопче, тобі все ж таки треба ще дійти до того, щоб ти розумів. Слухай, ну є проблеми у людей.
Набагато гірші, набагато важливіші, ніж те, що у них там не складається щось у стосунках. У цей час, наче це просто зрозуміти. Але ж все ж таки, бачиш, для багатьох, якщо десь це далеко, їм все одно важко. Займись чимось, спробуй волонтерити. І тоді, можливо, ти сам зрозумієш, що піздостраждання стосовно тьолки, з якою щось в тебе не склалось, то таке, то таке.